А ми з вами продовжуємо о сімнадцятій на п'ять годин. Так, то почули. Е, сьогодні, зараз ми говоримо з вами про, продовжуємо теми про чоловіче здоров'я. І е, ми говорили з вами про рак простати, про його причини, про е, його е, симптоми. Так? А сьогодні поговоримо про допомогу при раку простати. Як ми вияснили, це дуже поширена проблема, яка є серед чоловіків, і е, тому треба про неї говорити. Е, взагалі є фактори ризику е, виникнення раку простати, в як-, у яких чоловіків частіше він виникає, які ці фактори? Це, по-перше, вік за п'ятдесят років, тому що хвороба рак простати діагностується, як правило, після п'ятдесяти років, частіше всього. Тобто це, якщо п'ятдесят років, то це вже є ризик виникнення цієї хвороби. Е, також другий фактор – це спадковість. Е, важливо проаналізувати, які у вас були, ем, спадкові, е, спадковість, яка у вас, які, е, у, прослідкувати у вашій сім'ї, у вашій родині, чи не було людей із хворобами раку простати. Якщо у вас найближчий родич один хворів на рак, то ризик зростає удвічі. Ризик того, що, е, в ч-, в чоловіка може бути рак, рак, удвічі зростає. Якщо рак, е, був у сім'ї у трьох найближчих родичів, тоді ризик зростає в дев'ятеро. Ну, ми розуміємо, що це спадковість, вона тут відіграє велику роль. Також дуже цікавий фактор, і він, е, також підтверджений, е, расові особливості. Е, доведено, ну, прослідкована статистика, що в афроамериканців захворювання виникає вдвічі частіше, ніж у білих людей. Це також такий, е, фактор ризику, ем, якщо людина належить до афроамериканської раси. Е, якщо у вас один, е, ви розумієте, що один із цих факторів у вас, е, є, і, можливо, є родичі, або вам за п'ятдесят, або ваші родичі мали рак, то треба прислухатися до деяких порад і, е, бути особливо уважними до наступних рекомендацій, які ми зараз розглянемо. Зараз ми розглянемо рекомендації, бажано їх запам'ятати і використовувати, е, в своєму житті для того, щоб попередити хворобу або, якщо вона вже є, допомогти покращити свій стан. Отже, е, перше, саме перше номер один, що доказують вчені, доводять вчені, що вживання тваринних жирів, таких як вершкове масло, смалець, твердий сир або жирне м'ясо, підвищує ризик виникнення раку. Тобто, якщо є ті фактори, про які ми щойно говорили, плюс додається іще вживання жирної їжі тваринної, то ризик виникнення раку ще більше підвищується, ми розуміємо, так? Тому, е, бажано виключити, е, вживання тваринних жирів, е, із свого меню, свого раціону. Також, е, Ми повинні розуміти, що низький вміст або відсутність тваринного жиру зводить ризик захворювання до мінімуму, тобто набагато зменшується ризик захворювання. Надлишок жирів, він стимулює вироблення тестостерону. Чим більше жиру, тим більше тестостерону в організмі. Це статевий гормон, який може служити поштовхом до утворення ракових клітин. Надлишок тестостерону – це недобре, це погано, і воно може призвести до росту, росту ракового, ракової хвороби. Дуже швидко діляться клітини ракові, дуже швидко вони розмножуються, коли є в організмі багато жиру і багато надмірна кількість тестостерону. Через те треба це враховувати. Е, які ж продукти рекомендуються для людей, які хочуть попередити хворобу або вилікувати, якщо вона вже є, ну, покращити свій стан? Е, важливо дуже вживати продукти із соєвих бобів, що містять ізофлавоноїди, фітоестрогени, інгібітор е, трипсину, читаємо, так, бачите, е, які запобігають розвитку та прогресування раку простати. Ці всі речовини, які є в сої, вони і не тільки раку простати, і іншого раку, різних видів раку, запобігають розвитку і росту ракової хвороби, ці речовини. Тому соєві продукти, вони десь на одному з перших важливих місць стоять з тих продуктів, які нам потрібно вживати. Додайте в меню, ми бачимо соєві продукти, ось на цій картинці першій, можливо, погано видно, соєві продукти бувають абсолютно різні. Це тофу сир, це фарш соєвий, м'ясо соєве, майонез, молоко, сметана, різні, що це, і борошно є соєве, так, багато є продуктів різних із сої, і олія також. Якщо захотіти, можна знайти і придбати. Також дуже важливо додати в меню червоні помідори. Червоні помідори, вони є необхідними, тому що вони містять каротиноїд лікопін, що має протиракові властивості. Він напряму також запобігає поділу ракових клітин. Тому помідори – це також дуже важливий продукт. У нас, до речі, про помідори буде ціла тема. Вживайте також горіхи і пророслі зерна. Ми бачимо на другій картинці, ось тут пророщені зерна. Це коли зерна намочують, вони проростають, їх використовують в їжу. В них дуже велика концентрація корисних вітамінів, вітамін Е, селен. Вони знижують захворювання на рак на тридцять-шістдесят відсотків. Уявіть собі, тридцять-шістдесят відсотків, якщо кожен день вживати пророщені зерна. І це дуже недорого, абсолютно доступно, просто цим треба зайнятися. Так? Правильно намочити, проростити, промити і вживати. Ну і також горіхи. Горіхи будь-яких видів, від грецьких до там самих дорогих, вони всі корисні, які вам тільки доступні.
Боротьба з раком. Якщо вже діагноз поставлено, то не треба впадати в відчай, тому що коли є відчай, то потім хвороба ще більше прогресує і довго така людина не проживе. Так? Через те треба не впадати в відчай, боротися, включати, включатися, робити все можливе для свого організму, щоб покращити його стан, покра... зменшити симптоми. Так? І е, що ж нам е, важливо? Важливо, якщо вже є діагноз, потрібно правильно е, дотримуватися всіх рекомендацій лікаря, які лікар виписує, проходити повністю все лікування, яке дає, е, дають лікарі, тому що це важливо. Але намагайтеся вживати також паралельно з цим більше рослинної їжі. Ми говорили з вами про тваринні жири, які треба зменшити, так? І про вживання рослинної їжі. Найкраще повністю перейдіть на вегетаріанське харчування. Дуже часто ми чуємо досвіди людей, що коли мають рак, переходять в один день переходять на рослинне харчування і, і набагато покращується стан. Якщо стадія раку вона ще не четвертої, не третьої ступені, а першої, другої, то навіть проходить цей рак, коли людина повністю переходить на рослинне харчування. Це дуже корисно, але важливо його збалансувати, щоб всі мікроелементи були на місці, так? Тобто не просто на капусту перейти, а перейти на повноцінне вегетаріанське харчування. Ми з вами про це говорили. Збіль, більшість, також важливо збільшити споживання цибулі, часнику, капусти, моркви, помідорів, гранатів, солодкого перцю і червоних буряків. Бачите, цибуля, часник і все червоне. Вони протипухлинну дію мають червоні буряки. Вони, тому що у них багато бетаїну та бетаніну, це речовини близькі за своєю структурою до алкалоїдів, які ну, в таку дію, дію дають в організмі, що зменшуються будь-які пухлини і е, всі шкідливі ці клітини також менше е, відбувається їх поділ. Тому дуже важливо вживати більше рослинної їжі. Звичайно, краще, щоб вона була свіжа, а не варена, так, не перероблена, а саме в свіжому виді, в виді салатів, просто овочів і фруктів. Дуже важливо нам також покладатися і надіятись на Бога. Використовуйте доступні засоби і не забувайте звертатись про допомогу до Господа. Ви, ми зі своєї сторони можемо зробити для нашого здоров'я все, що ми можемо. І до Бога треба звертатися, щоб Бог робив те, що Він може зробити для нашого організму, те, що Він хоче зробити, так? Ми повинні довіряти своє здоров'я Йому. І від, дуже часто Бог робить чудеса в житті людини, яка сама намагається щось змінити, покращити, яка працює над своїм здоров'ям, то такій людині Господь особливо допомагає. Ем, Звичайно, коли ми нічого не хочемо міняти в своєму житті, продовжуємо свої всі погані звички в харчуванні, то Бог ну, не завжди нам може, хоче допомогти, тому що ми зі своєї сторони не робимо все можливе. Бог хоче бачити наше бажання, і Він зі своєї сторони також нам допоможе, тому що наше здоров'я – це робота і наша, і робота Бога. І не можна тільки від Бога вимагати здоров'я, а самим нічого не робити для цього здоров'я. Це дуже важливо нам розуміти. У Псалмі сто двадцять один написано: «Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю». Ми повинні розуміти, що Господь, Він Творець, Він всесильний, і Він може нам допомогти, якщо бачить нашу щирість і бажання. Подивіться на природу, що оточує нас, на небо і зірки, і, побачивши її велич, скажіть, як Давид: «Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю». Звертайтесь до Бога в своїх переживаннях, у своїх хворобах, які вас турбують, і знайте, що Бог завжди хоче нам допомогти і особливо до нас торкнутися, коли ми цього особливо потребуємо. Давайте ми зараз